В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Адміністрація чинного президента США Джо Байдена готується оголосити фінальний великий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомляє видання Washington Post із посиланням на джерела у Пентагоні. За їхніми словами, це відбудеться в межах візиту міністра оборони США Ллойда Остіна до Німеччини, де вже у четвер заплановане засідання контактної групи із оборони України. Наразі точно невідомо, чи вдасться адміністрації використати усі залишкові кошти, хоча раніше у Білому домі запевняли нас у цьому. Тим часом новообраний президент США Дональд Трамп дав прес-конференцію у Мар-а-Лаго, де ще раз розкритикував політику Байдена щодо України і наголосив на важливості завершити війну. Він сказав, що російський президент хотів би з ним зустрітися, і Трамп сподівається, що це станеться у перші місяці після інавгурації. Він також відповів на запитання журналістів про гарантії безпеки для України і про НАТО. Послухаймо.
Чи пообіцяли б ви українцям, що продовжуватиме підтримувати їх під час переговорів?
Would you make a commitment to the Ukrainians that you will keep supporting them during the negotiations?
Well, I wouldn't tell you if that were the case.
Я не буду вам цього говорити.
Make a commitment to provide a security guarantee if they do enter into a armistice or a ceasefire
Чи взяли б ви на себе зобов'язання надати гарантії безпеки, якщо вони все ж таки
Yeah.
along the lines that the, the uh, French and the Germans?
підпишуть перемир'я або припинять вогонь?
So, uh, you know, a big part of the problem was Russia for many, many years, long before Putin said you could never have NATO uh, involved with Ukraine.
Великою частиною проблеми було те, що Росія протягом багатьох-багатьох років, задовго до того, як Путін це сказав, не хотіла, щоб Україна була залучена до НАТО.
Now, they've said that. That's been like written in stone.
Вони говорили про це, це була свого роду усталена домовленість.
And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO.
І десь посеред шляху Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатись до НАТО.
Well, then Russia has somebody right on their doorstep, and I can understand their feeling about that.
А отже, у Росії опиниться хтось прямо на порозі, і я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу.
But there were a lot of mistakes made in that negotiation.
Як скоро ви плануєте зустрітися із Путіним для обговорення ситуації в Україні?
Well, I can't tell you that, but I know that Putin would like to meet. I think it's appropriate, though, to meet until after the twentieth, which I hate, because every day people are being, many, many young people are being killed, soldiers.
Я не можу вам цього сказати, але я знаю, що Путін хотів би зустрітись. Я не вважаю доречним зустрічатись до двадцятого числа. Я ненавиджу це, тому що багато людей вбивають щодня.
You know, the land is very flat, and uh, hundreds of thousands of soldiers from each, many hundreds of thousands from each side are dead, and they're laying in fields all over the place.
Багато молодих людей, солдатів гинуть. Це рівнина, і багато людей, тисячі солдатів з кожного боку мертві. Вони лежать повсюди на полях, нікому навіть їх забрати. Там міни.
Nobody can even collect.
Це все катастрофа.
There's landmines all over.
Земля пласка, і це хороша земля для сільського господарства, але це рівнина.
It's a disaster. But it's very flat. It's great. It's farmland, and it's very, very flat.
І єдине, що зупиняє кулю, це людське тіло.
And the only thing that stops a bullet is the human body.
Людське тіло зупиняє багато куль.
And the human body is stopping a lot of bullets.
Ви сподіваєтесь мати розмову впродовж трьох-шести місяців?
No, I, I would think, I hope long before six months. Look, Russia's losing a lot of young soldiers in Ukraine, and it should have never been started.
Сподіваюсь, значно швидше, ніж шість місяців. Дивіться, Росія втрачає багато молоді, і Україна теж. І цього не слід було починати. Це війна, якої не повинно було бути.
It's a war that should have never happened. I guarantee you, if I were president, that war would have never happened.
Я вам гарантую, якби я був президентом, тієї війни ніколи б не було.
Напередодні ж наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова розпитала законодавців-республіканців, на чому, на їхню думку, має зосередити свою увагу Дональд Трамп у перші місяці свого президентства і яких рішень у сфері зовнішньої політики, зокрема і щодо України, вони очікують.
Well, I think obviously our focus is gonna be on fulfilling the promises that were made on the campaign trail, starting with securing the border, uh, reducing the cost of living, uh, getting the economy to grow.
Ми зосередимося на виконанні обіцянок, які були дані під час кампанії, починаючи з безпеки нашого кордону, зниження вартості життя, сприяння зростанню економіки.
Uh, obviously, we want to increase domestic production of energy.
Очевидно, що ми хочемо збільшити внутрішнє виробництво енергії.
Uh, and we have so many international crises to deal with, uh, you know, as a result of the disastrous, uh, foreign policy of Joe Biden and Kamala Harris.
Також нам доведеться мати справу з багатьма міжнародними кризами внаслідок катастрофічної зовнішньої політики Джо Байдена та Камали Гарріс.
So there's a lot of work to do, and obviously looking forward to getting, uh, to it, uh, when President Trump is sworn in.
Тож роботи багато, і ми з нетерпінням чекаємо почати цю роботу, коли президент Трамп складе присягу.
I mean, he's gonna strengthen the military.
Дональд Трамп збирається зміцнити наше військо.
We've been weak. The reason we've had the issues we've had uh, with Israel, with Ukraine, with Russia, with China, uh, we're weak.
Ми були дуже слабкими. Саме тому ми отримали проблеми із Ізраїлем, Україною, Росією, Китаєм, бо ми слабкі.
Uh, you know, the, the focus, the dollars have not gone to where uh, for defending America, for building ships, having uh, lethal weapons.
Наші гроші не були зосереджені на захисті Америки, будівництві кораблів, наявності летальної зброї. Ми мали радикально ліберальну повістку, ідеологію вовкізму.
Uh, we've had wokeness. We've had, that's why we got the thirty to thirty-five percent drop in people willing to come and serve in the military.
Тому ми тепер маємо тридцять п'ять відсотків падіння бажаючих служити в армії. Тепер це змінюється.
That's changing now.
Thank God uh, these last four years are.
Слава Богу, ці останні чотири роки добігають кінця, бо більше наша країна не витримала б. Ми не можемо продовжувати надмірні витрати, мати відкриті кордони, атаки на нашу енергетику, використання судів для нападу на політичних опонентів. Ми більше не можемо дозволяти хлопчикам змагатися у жіночих видах спорту.
Uh, I think we're gonna be a lot tougher on our enemies, and we're gonna be a lot kinder to our friends.
Я думаю, що ми будемо набагато жорсткішими до наших ворогів та набагато прихильнішими до наших друзів.
And so, yeah, I expect uh, some change uh, dramatically, actually.
Я очікую, що зовнішня політика різко зміниться.
Uh, I believe that uh, Senator Marco Rubio is gonna make an outstanding Secretary of State with a completely different vision than, than Blinken.
Сенатор Марк Рубіо стане видатним держсекретарем із кращим баченням, ніж мав Блінкен. І бачення президента Трампа Америки та ролі Америки у світі також буде іншим.
Uh, and so, yeah, uh, and President Trump's vision also uh, of America and America's role in the world is also different.
Його здатність вести переговори з позиції сили – це те, що ми хочемо бачити.
And then his, uh, his ability really to negotiate uh, uh, from a position of strength.
Трамп хоче переконатися, що Америка залишається домінуючою військовою та економічною силою світу, бо сильні американці дуже корисні для світу.
That's what we wanna do. That's what we're gonna do. Um, and
Ось такі коментарі записали наші колеги Катерина Лісунова та Михайло Комадовський. І ось вже як тиждень російський газ не проходить транзитом через Україну. Загалом у Європейському Союзі кажуть про плавний перехід, але міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявляє, що ЄС у скрутному становищі, а ціни на газ зростають. А прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо оголосив, що планує в четвер говорити з представниками Єврокомісії про поставки російського газу. В контрольованому Росією Придністров'ї газова криза. Чи зможе Європа завадити Росії використати це на свою користь? Поговоримо про це із моєю колегою Оксаною Бедратенко, яка приєднується до ефіру. Оксана, вітаю.
Вітаю, Юлія.
Оксана, отже, чи справді зупинка транзиту через Україну викликала кризу в Європі? Як про це говорять, наприклад, представники Угорщини та Словаччини?
Так, Юлія, перші сім днів без російського газотранзиту пройшли в Європі, в Євросоюзі достатньо стабільно. Ціни на газ, хоча й почали зростати одразу на початку року, з третього січня почали зниження, а газопотоки пристосовуються до нових реалій. Так, оператори місцеві говорять про те, що Потоки газу збільшилися, поставки із заходу на схід Європи, тобто з Німеччини, Італії до Австрії, Чехії, двох країн, які традиційно залежали від транзиту російського газу через Україну. Я поговорила з аналітикинею Аурою Сабадус з Вашингтонського центру СЕПА. Вона каже, що найбільший ризик для Європи – це якщо різко похолодає і збільшиться попит на енергоресурси. А ось де справжня енергокриза, так це в Придністров'ї. Там, за повідомленнями, десятки тисяч домогосподарств залишилися без тепла, тому що «Газпром» після того, як транзит через Україну зупинився, він відмовився використовувати альтернативний маршрут доставки газу до Придністров'я через Туреччину. Більше того, Тирасполь відмовився від пропозиції Кишинева допомогти і організувати поставки такого газу. Давайте послухаємо коментар Аури щодо цього рішення Придністров'я.
The interesting situation is that uh, Moldovan authorities, State companies, um, Moldova Gas and Energocom, offered to bring gas from the south, meaning from Bulgaria.
Цікаво, що Молдова пропонувала надіслати газ із півдня, з Болгарії, купити там або купити російський газ на кордоні Туреччини і Болгарії. Але влада Тірасполя це відкинула.
Uh, you have three hundred forty thousand people uh, facing the prospect of freezing in their homes.
Я вважаю, що це надзвичайна ситуація, коли триста сорок тисяч людей зіткнулися із перспективою замерзнути в своїх оселях, а влада відмовляється від альтернативи.
Um, the authorities refuse to make alternative arrangements.
Я вважаю, що у них дві мети. Перше, очевидно, створити політичну кризу в Молдові, бо там парламентські вибори через пару місяців.
Yes, that may cost a little bit more than uh, the gas that was delivered by Russia, which was in fact free gas.
Це основна мета. Також підозрюю, що вони хочуть натиснути на Україну, щоб поновити транзит.
Um, but ultimately, you have to ask yourself,
Оксано, що говорять аналітики про те, як розвиватимуться події і що потрібно, щоб уникнути гуманітарної кризи в Придністров'ї і спроб, власне, Росії використати це на свою користь?
Як каже Сабадус, зараз вплив енергокризи ще не такий великий, адже температура достатньо тепла в Придністров'ї, і головний виробник електроенергії переключив два блоки на вугілля. Однак ситуація може погіршитися, якщо запаси вугілля вичерпаються, а погода стане холоднішою. Також ми знаємо, що в Придністров'ї може бути така ситуація, що якщо Європа витримає цей тиск, то «Газпром» може відновити поставки газу вже через тиждень-два. Про це мені, зокрема, в інтерв'ю сказав Сергій Макогон, який раніше очолював газотранспортну систему України. І він вважає, що «Газпром» все-таки піддасться на тиск, якщо бо буде боятися того, що Кремль втратить політичний контроль над Придністров'ям. Однак Сабадус мені каже про те, що зараз, якщо Європа піде на піддасться на цей тиск, то і буде відкрито транзит газу з півночі на південь через Україну, то тиск з боку Словаччини і Угорщини на Україну ще більше посилиться для того, щоб відкрити і транзит газу із заходу на схід. Однак вона вважає, що у Європи є важелі впливу на Придністров'я, як і України. І, зокрема, вона закликає запровадити санкції проти придністровського олігарха. Давайте послухаємо.
But first and foremost, you, Europe has some including over Transnistria, because the, the most powerful man in Transnistria, a gentleman called uh, Victor Gushan, and uh, um, Victor Gushan needs to understand that um, himself and uh, maybe his masters in Kremlin, in the Kremlin uh, are not all that powerful.
Насамперед, Європа має певні важелі впливу на Придністров'я, тому що найвпливовіша людина в Придністров'ї – це Віктор Гушан. Він має активи в Німеччині. Німеччина могла б забрати ці активи, і Гушан має зрозуміти, що ні він, ні його господарі в Кремлі, зрештою, не такі й сильні. Європа має використати свій вплив. Зрештою, і Україна могла б повпливати, бо Гушан також є громадянином України, і Україна могла б подумати, щоб забрати громадянство Гушана, який є власником найпотужнішого конгломерату в Придністров'ї – «Шериф».
Ultimately, Europe does have some levers, and it could use these levers, and Ukraine itself could use a, a lever against Mister Gushan, because Mister Gushan is also a Ukrainian citizen. So uh, E U, a bloc of more than five hundred million people, could be held hostage by three hundred fifty million, fifty thousand people in Transnistria.
Я не можу собі уявити, щоб Є С, блок із населенням п'ятсот мільйонів, тримали в заручниках триста п'ятдесят тисяч людей в Придністров'ї. Це було б абсолютно сміховинно.
Th- this would be absolutely ridiculous.
Оксано, що означає зупинка транзиту для України? Чи може це призвести до підвищення цін, наприклад?
Аналітики кажуть, що достатньо українського внутрішнього видобутку для того, щоб забезпечити внутрішні потреби. Так, Макогон вважає, що підстав для зростання цін на газ в Україні немає, а ціни на транспортування газу зможуть зрости, але менше, ніж інфляція в країні. Сабадус же говорить про те, що, можливо, буде критичний момент наприкінці цього місяця або на початку наступного місяця, коли рівень запасів газу в українських сховищах зменшиться, що може спонука... що може створити технічні складнощі для того, щоб використовувати цей газ і піднімати його нагору. Однак ми вже знаємо, що вже зараз Україна намагається вирішити це питання і заручитися новими поставками газу з Європи. Давайте послухаємо.
Yes, that's another uh, uh, critical uh, factor.
Це ще один критичний фактор.
That um, Ukraine has depended in recent years on, or in recent months, I should say, on, on its own uh, production.
Україні в останні місяці вистачає газу власного видобутку. Видобуток справді зріс, і попит не набагато перевищує видобуток. Критичний період, мабуть, може настати пізніше в опалювальному сезоні, в другій половині січня або в лютому, коли вичерпаються запаси.
Uh, the production has indeed increased, um, and demand within, um, within the, uh, the production.
Це може створити технічні проблеми із забором газу зі сховищ.
We do not for the time being demand increasing uh, or uh, overtaking
Наскільки мені відомо, є певний імпорт з Угорщини, який дозволяє оператору газосховищ покращити управління. Тому сподіваюся, що ситуація не буде такою поганою, як ми боялись в кінці минулого року.
um, critical.
Варто відзначити, що видобуток газу в Україні зріс в останнім часом. І я говорила з високопосадовцем Держдепу, колишнім послом США в Україні Джефрі Паєтом, і він припускає, що це, можливо, результат боротьби з корупцією. Насправді Покращилася звітність щодо видобутку українського газу завдяки саме подоланню корупції в Україні.
Оксана, дякую тобі надзвичайно. На зв'язку зі студією була моя колега Оксана Бедратенко, і говорили ми про припинення транзиту російського газу територією України. Що це означає і для Європи загалом, і для України, зокрема. Дякую тобі, Оксана. Сполучені Штати продовжують прощання із тридцять дев'ятим президентом США Джиммі Картером. Нині його труну привезли до Вашингтону, де з ним у приміщенні Капітолію зможуть сьогодні попрощатися спершу члени Конгресу США, а пізніше усі охочі американці. Які традиції похоронів американських президентів і як згадують Джиммі Картера у Вашингтоні? Про це розповість моя колега Марія Ляновська, яка приєднується до студії нині. Марія, вітаю.
Вітаю, Юлю, вітаю наших глядачів.
Отже, Марію, як прощатиметься із тридцять дев'ятим президентом США Вашингтон і які традиції похоронів американських президентів існують?
Ну, взагалі, Юлю, варто сказати, що літак із тілом Картера приземлився у Вашингтоні буквально годину тому, і саме сьогодні почнуться прощання у Вашингтоні. Загалом прощання із Картером буде тривати близько шести днів в межах державного похорону. Я нагадаю, що це традиція поховання американських президентів, а також тих осіб, для яких американський президент визначив таку традицію. І вона полягає в трьох етапах. Перше – це прощання в межах штату, де ця особа народилася. Другий етап – це прощання у Вашингтоні. І третій етап – це прощання, знову ж таки, в тому штаті, де людина обрала бути похованою. Для Картера, для Картера ці прощання почалися ще у суботу в його рідному містечку Плейнс у штаті Джорджія. Саме там він народився, виріс, працював і провів більшу частину свого життя, на відміну від багатьох інших американських президентів. Після своєї каденції він повернувся назад до свого рідного міста, де й продовжив свою діяльність. Він прожив там вісімдесят зі ста років, які йому були відведені. А після цього тіло Картера також перевезли в столицю Джорджії Атланту, там, де виставили в Капітолії в Атланті, і також в центрі президентському Картера, який там і знаходиться. Сьогодні починаються прощання у Вашингтоні. Його тіло перевезуть із меморіалу воєнно-морських сил Сполучених Штатів через одну з головних вулиць Вашингтона до Капітолія, де всі законодавці зможуть віддати свою шану колишньому президентові. І навіть сьогодні там очікують віце-президентку Камалу Гарріс разом із другим джентльменом. Вони мають віддати шану від ем, виконавчої влади і подати такий спеціальний вінок. Ну і також із сьомої вечора до дванадцятої ночі два дні будь-які американці, будь-хто хоче, може прийти до Капітолію і віддати свою шану цьому президентові. Ну і в четвер відбудеться урочисте богослужіння у Вашингтонському національному соборі, там, де очікують гостей на найвищому рівні. Ми там також будемо і будемо показувати, як відбувається ця процесія. І після цього тіло Картера повернуть назад у Джорджію, в його невеличке містечко, де його і поховають разом із його дружиною.
Марія, американська політика нині дуже поляризована, і спадщину Джиммі Картера як президента сприймають у США по-різному і реагують на те, що він робив за час свого президентства по-різному. Але у чому так виглядає, сходяться як демократи, так і республіканці, це визнання вагомої гуманітарної роботи Картера після його терміну на посаді президента. Як, власне, згадують президента Картера у Вашингтоні сьогодні?
Ну, загалом, Юлі, варто сказати, що Картер прийшов на зміну президентові Ніксону після Вотергейтського скандалу. Картер не був ніяк пов'язаний з Вашингтоном, і він прийшов на противагу вашингтонському естеблішменту. Він однією з декларацій своїх казав, що він намагається змінити ці правила президентства. Але на його правління, на його президентство припало дуже багато різних подій, які були не дуже сприятливими для нього. Це було і захоплення заручників в Ірані, в Тегерані, це була і енергетична криза. Він навіть звертався до американців з проханням до них знизити температури опалення в їхніх будинках і вдягти светри натомість. Загалом він запам'ятається все-таки більш таким людяним президентом, близьким до людей, президентом, який міг звертатися дуже просто, ну і, звісно, гуманітарієм. Наші колеги розпитали в американських законодавців, чим вони запам'ятають цього президента. Давай послухаємо.
I will remember uh, former President Jimmy Carter.
Я пам'ятатиму президента Джиммі Картера як людину, яка любила Америку та американців, яка жила для миру у світі, людину, яка присвятила своє життя тому, щоб переконатися, що усіх людей, незалежно від того, де вони народилися чи живуть, бачать і поважають. Саме життя цієї людини я відзначатиму в Конгресі.
President Carter was a good man.
Президент Картер був хорошою людиною, людиною, яка служила своїй країні. Він любив Америку. Я не погоджувався з усією його політикою, але в його патріотизмі немає сумнівів. Він просто любив цю країну.
Uh, look, I, I didn't think he was a very good president.
Я не думаю, що він був хорошим президентом. Зовсім ні. По-перше, він віддав Панамський канал і показав слабкість всьому світові. Я пам'ятаю ці часи, я був маленьким хлопчиком. Інфляція була захмарна, ціни на паливо були високі, Іран нас не поважав і взяв в полон кількох наших громадян. Він зробив купу речей, які завдали шкоди Америці. Це не означає, що він був поганою людиною, просто він постійно помилявся.
Anyone who's willing to step up and put their name on the ballot and serve this country as president.
Будь-хто, хто наважується внести своє ім'я у виборчий бюлетень і служити цій країні як президент, заслуговує на повагу, незалежно від того, чи вони живі чи ні. Ви побачите, як сотні конгресменів та сенаторів віддають повагу тут, на Капітолії.
Loss and celebrate his life.
Юлію, також варто сказати, що позиція Картера щодо України була досить непересічною. Зокрема, в дві тисячі п'ятнадцятому році він у складі іноземної делегації відвідав Москву, де поспілкувався із президентом Володимиром Путіним, із Сергієм Лавровим. І після цього дав інтерв'ю «Голосу Америки», в якому він сказав, що Росія справді хоче врегулювати ситуацію в усіх аспектах, і головне – це виконати мінські домовленості, до чого Росія не готова, але, вочевидь, можливо, не готова Україна, що не відповідає дійсності. Ми бачили, як Росія постійно порушувала мінські домовленості. Крім того, він сказав, що немає жодних ознак того, що російська присутність є на сході України. Знову ж таки, цей факт спростований. Він також казав, що не хотів би, щоб зброя американська відправлялася в Україну, і закликав президента Барака Обаму цього не робити. Ну і також він казав, що анексія Криму Росією була неминуча, оскільки Хрущов подарував Крим Україні, сподіваючись, що це буде однією країною, що цього воз'єднання, як він каже, хотіли і росіяни, і кримчани. Ну і також він сказав, що він нічого, ні до чого не закликав ні Путіна, ні Лаврова тоді, але в дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення він все-таки засудив російську агресію в Україні.
Дякую, Марія. Дякую, Марія, що проаналізувала всю цю інформацію. На зв'язку зі студією була Марія Уляновська. Після закінчення свого президентського терміну Джиммі Картер разом з дружиною Розалін долучився до підтримки соціальних проєктів по всьому світу. Волонтери його організації Центру Картера упевнені, що президента особливо пам'ятатимуть за його благодійні зусилля поза Білим домом. Продовжить Остап Яриш.
Сьюзен Тейлор із Баффало, штат Нью-Йорк, визнає, вона не дуже вправна.
У мене немає будівельних навичок.
Really, I have no building skills. I'm terrified of flying.
Я боюся літати.
Але коли жінка зайшла в інтернет, щоб пожертвувати гроші організації Habitat for Humanity, що у дві тисячі п'ятому допомагала з відновленням після кашмірського землетрусу в Пакистані, дещо привернуло її увагу.
And the banner ad said, now accepting applications for the what was then Jimmy Carter Work Project in India.
На банері було написано, що зараз приймаються заявки на те, що тоді було робочим проектом Джиммі Картера в Індії.
And it struck me like a bolt of lightning that that was what I was supposed to do next.
Це вразило мене наче блискавка. Ось що я мала зробити далі.
У дві тисячі шостому Сьюзен приєдналася до волонтерів, щоб разом із Джиммі Картером зводити будинки в Індії. Згодом вона брала участь у ще десятку будівельних проєктів по всьому світу, організованих колишнім президентом та його дружиною Розалін.
Якщо ви спитаєте мене, чи це через Картерів, це єдина причина, чому я долучилася.
So when you ask me if it's because of the Carters, that is the only reason I got involved.
Після служби в Білому домі подружжя Картерів щороку витрачало тиждень на зведення будинків разом з Habitat for Humanity. Решту часу, серед іншого, опікувалися благодійним центром Картера, який просував права людини, підтримував демократію та боровся з поширенням хвороб у світі. Серед тих, хто жертвував гроші на проекти центру, був Кріс Джонс із Портленда, штат Орегон. Разом з дружиною Барб вони були вражені фінансовим менеджментом організації.
Я не знав цього тоді, але, як виявляється, Джиммі Картер рахував кожну копійку. Він уважно стежив за тим, як витрачаються кошти.
Протягом багатьох років Джонс не лише надсилав гроші центру Картера, але й брав участь в одній з ключових програм організації – спостереження за виборами за кордоном. Пізніше чоловік приєднався до спостереження центру за виборами в Ліберії у дві тисячі сімнадцятому році. Він вдячний, що гуманітарні зусилля Картерів надали йому можливість, яка перевершила фінансові пожертви. Кріс Джонс переконаний, його робота зі спостереження за виборами була трансформаційною.
Моніторинг виборчих дільниць, спостереження за підрахунком бюлетенів справді дали мені зрозуміти, як працює демократичний процес у цих країнах.
Чоловік вважає, що Джиммі Картер був би радий, якби його запам'ятали не лише за те, що він зробив, будучи президентом.
Гадаю, що найбільшим досягненням, яким він пишався, був центр Картера. І я справді хочу, аби світ пам'ятав, скільки змін він приніс і скільки добра він зробив.
Сюзен Тейлор планує продовжувати займатися волонтерством для Habitat for Humanity та Центру Картера. Вона каже, що чи не найбільша шана президентському подружжю – це те, що в благодійних проектах беруть участь численні прихильники, які ніколи не зустрічалися особисто ані з Джиммі Картером, ані з його дружиною Розалін.
До нас приходять нові люди, як донори, так і прихильники і будівельники.
Центр Картера брав участь у моніторингу за понад ста виборами та продовжує боротися з тропічними хворобами в усьому світі. Після дві тисячі двадцять другого року в центрі долучилися до боротьби з пропагандою Росії про її повномасштабне вторгнення в Україну. Остап Яриш, Кін Фарбо, Дмитро Савчук. Голос Америки.
Він неодноразово попадав під обстріл та навіть горів, утім досі виконує своє призначення на фронті. Бронетранспортер М сто тринадцять на озброєнні Збройних сил України захищає піхоту та навіть бере участь у штурмових діях. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року США вперше оголосили про пакет військової допомоги, куди увійшли гусеничні бронетранспортери М сто тринадцять. Як зараз працюють американські М сто тринадцять на сході України, дізнавалися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Бронетранспортер М сто тринадцять здатний витримувати прямі обстріли під час бойових зіткнень та при цьому зберігати екіпаж, каже тридцятишестирічний мехвод Віталій Ковальчук на позивний «Паспарту». Він особисто пережив не одне влучання в американський бронетранспортер М сто тринадцять.
У нас відділення було повністю в оточенні. І треба було підвести групу резерву до них. І весь цей маршрут, по нам була стрілкотня, получається, зліва. І одразу влучання ер пе ге прямо в морду машини. Почалась пожежа в машині.
Вогонь прямо тут був.
Вогонь, да. У нас була ще повна машина Б К, яку не було змоги розгрузити, ну, звісно. Бо вже почався бій одразу, як Як ми ще до того, як ми туди заїхали. Почали повертатися, проїхали ще десь метрів чотириста і, не знаю, або птур, або ще щось, щось в нас влучило.
Утім, екіпаж М сто тринадцять таки врятувався, каже Паспарту.
Дивлюсь на тахометр, стрілка пригає, розумію, що машина не заглохла, і дуже цьому здивувався. Дав газу, і вона поїхала, і це я, ну, я такий щасливий був в цей момент, що не передати <laughs> словами. Коли ми почали рух, весь вогонь, виходить, почав витягуватися. І, ну, БПЛАшники казали, що їхав як призрачний гонщик.
До вторгнення росіян на Київщину Віталій працював у сфері кіновиробництва. На початку повномасштабного вторгнення він відвіз родину у більш безпечний регіон і вже влітку приєднався до З С У. Під час деокупації Херсонщини восени двадцять другого вперше познайомився з американським бронетранспортером М сто тринадцять. Це одна з перших бронемашин М сто тринадцять, які надійшли на озброєння З С У ще у дві тисячі двадцять другому році. Конкретно ця М сто тринадцять допомагала деокуповувати правобережну Херсонщину. Адже окрім таких завдань, як доставка боєприпасів, піхоти, евакуація поранених, М сто тринадцять може супроводжувати штурмові дії, адже обладнана кулеметом. Бронетранспортер М сто тринадцять був розроблений в США в кінці п'ятдесятих років ХХ століття та запущений в серійне виробництво в січні тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Після того Б Т Р отримав не одну модифікацію. У третій штурмовій використовуються як версії вісімдесятих років, так і значно новіші модифікації дві тисячі чотирнадцятого року.
Там більш потужний двигун стоїть. Там, там башня вже, ну, на електроприводах, там кулеметник сидить всередині, у нього джойстик. Набагато безпечніше і ефективніше її використовувати. Плюс вона швидша і вона більша.
Екіпаж М сто тринадцять складається з двох людей – механіка-водія та навідника.
Я тебе говорил, что ты лучший.
двадцятитрьохрічний оператор-навідник Олексій Дмитренко родом з Маріуполя. Йому вдалося виїхати з міста після повномасштабного вторгнення. Тоді він приєднався до З С У, спочатку воював на Запорізькому напрямку, а потім на Донбасі. За майже три роки на фронті познайомився з різними бронетранспортерами. Каже, найчастіше М сто тринадцять порівнюють з радянським Б М П один.
Якщо, ну, от, всі рівняють, ну, Б М П. Б М П російська, тобто там у тебе майже у всіх випадках, ну, особовий склад двісті. Тут вже було багато ситуацій, багато влучань і прямих, і непрямих, і уламкові, тобто вона тримає дуже добре. Тобто, ну, ти, коли в ній їдеш усередині, ти впевнений в тому, що ти поїдеш і повер-, ну, і повернешся.
Мехвод Паспарту каже, М сто тринадцять легко розганяється навіть до вісімдесяти кілометрів на годину.
Вона маневрена, вона швидка. Вона, ну, якщо в порівнянні з совєтською технікою, там, бехами, мотолигами, танками, вона набагато тихіша і більш маневрена.
Б Т Р М сто тринадцять досі залишається на озброєнні низки країн, включаючи США, завдяки своїй простоті в експлуатації. Після повномасштабного вторгнення Росії бронетранспортери М сто тринадцять були поставлені З С У як Сполученими Штатами, так і іншими західними партнерами, зокрема Литвою, Данією, Нідерландами, Німеччиною, Іспанією, Португалією та іншими. У грудні двадцять четвертого Міноборони України повідомило, що деякі М сто тринадцять були дещо модернізовані, зокрема за рахунок нових модулів, що дозволяє кулеметнику вести вогонь всередині машини за допомогою монітору. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.